Сьогодні відбулося беззаконне, рейдерське, злочинне захвачення, захват храму, який відбувся наступним чином. Сьогодні невідомі молодики у військовій формі на машинах, також пофарбованих у захисні кольори зелені. Також декілька, з ними приїхало декілька машин з поліцією, чи, можливо, десь пізніше. Це було все зранку, коли ще люди відпочивали, година, певне, шоста, можливо, навіть і раніше, ніж шоста. Через паркан залізли на територію церкви, от, позрізали замки, повисверлювали замки і поставили свої. Нам було заборонено на вхід, відповідно, там якісь були, щось було знайдено, але ми, ми не можемо гарантувати те, що, що це, чи не було воно принесено ними ж, оскільки представників нашої парафії на, при цьому злодіянні не було. Перше, що ми плануємо далі робити, молитися, молитися нашими парафіянами. В якій формі ми будемо зараз думати? Друге, ми звертаємося до нашого суду і вже тепер з іншими фактами. А, ось. А третє, ми продовжуємо допомогу Збройним силам України.
Підходьте ближче, не соромтесь.